Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ одинадцятий. П'ять. Прямо навпроти коп-контори містився заклад Дрю Ті Барі, компанія «Запорука», власник якого наразі перебував на західно-лавінській дорозі, зрештою затягу. Лоу поставив Сілверадо поза ним, на майданчику, позначеному написом «Тільки для працівника Барі, всіх інших буде евакуйовано». Задні двері були замкнені, але два поштовхи м'ясистого плеча Мея виправили це. Слідом за ним увійшов Лоу, тягнучи з собою хлопця, якого вони знайшли, коли той катався на велосипеді біля боулінг-корту. Так сталося, що означений хлопець був Кентом Дейлі, членом тенісної команди старшої школи і близьким другом Еріка Бласса. Кентів велик лежав зараз у кузові Сілверадо. Хлопець рюмсав, хоча вже був надто великим для такої поведінки. Лоу мав переконання, що рюмсання годиться для дівчат-підлітків, але хлопці мусять почати зав'язувати в десять, а цілком із цим покінчити років у дванадцять. Утім, цьому він волів попустити. Врешті-решт, цей, мабуть, думає, що його зґвалтують і вб'ють. «Краще тобі заткнутися, молодику», – сказав він. «З тобою все буде гаразд, якщо поводитимешся пристойно». Він загнав Кента, який йшов розкарякою, до великої передньої кімнати, заповненої столами і плакатами, що розказували, як правильна страхова політика може врятувати твою родину від життя у злиднях. На вікні, що дивилося на безлюдний діловий квартал, золотими видовженими літерами було дзеркально написано ім'я Дрю Ті Барі. Крізь вікно Лоу побачив якусь жінку, що повільно сунула тротуаром вздовж протилежного боку вулиці. Нема на що дивитися, дебела, лесбі-стрижка, але побачити хоч якусь жінку сьогодні вже рідкість. Вона кинула погляд на офіс Барі, але без світла всередині не могла побачити нічого, крім віддзеркалення вуличних ліхтарів, які щойно загорілися. Жінка піднялася по сходах коп-контори і смикнула двері. Замкнуто. Ну, хіба це вам не приклад роботи містечкової поліції, подумав Лоу. Замикати передні двері після того, як вкрали зброю. Тепер та жінка пробувала інтерком. Містере, заскиглив Кент, я хочу додому. Можете забрати мій велик, якщо хочете. Ми можемо забрати все, що хочемо, ти, малий довбодятел, сказав Мейнард. Мей викрутив хлопцеві зап'ясток, аж той завив.
Яке слово із «заткнись нахер» тобі не зрозуміле? Братику, сходи, принеси містера Базуки і снаряди. Мей пішов. Лоу повернувся до хлопця. Картка з твого гаманця каже, що тебе звуть Кент Дейлі, і ти живеш на Ялівцевій вулиці п'ятнадцять. Це так? Так, сер, відповів хлопець, розмазуючи сподом долоні шмарклю собі з носа по щоці. Кент Дейлі, і я не хочу ніяких неприємностей, я хочу додому. Ти втрапив у справжню халепу, Кенте. Мій брат жахливий збочинець. Він нічого не любить дужче за руйнування людської істоти. Що ти такого зробив, що тобі так не пощастило, як сам думаєш? Кент, швидко моргаючи, облизнув губи, відкрив було рота та й закрив. Щось таки наробив, засміявся Лоу. Вина була геть кумедною. Хто вдома? Мій тато і мама, тільки мама, знаєте, прилягла ненадовго здрімнути, чи надовго, еге ж? Так, сер. Але з твоїм батьком усе гаразд. Так, сер. Ти хотів би, аби я поїхав у дім номер п'ятнадцять на Ялівцевій вулиці і відстрелив нахер голову твоєму батькові? Ні, сер, прошепотів Кент. Сльози котилися по його блідих щоках. А то ж ти б не хотів, але я зроблю це, якщо ти не зробиш те, що я тобі скажу. Чи зробиш те, що я тобі скажу? Так, сер. Тепер навіть не шепіт, а тільки якийсь легіт із губ хлопця. Скільки тобі років, Кенте? Сі- сімнадцять. Господи, вже майже дорослий, щоб голосувати, а нюняє, як та дитина. Зараз же припини. Кент доклав до цього всіх сил. Великому тим їздиш швидко чи як? Гадаю, так. Торік я виграв сороковку три окружжя. Малову Лову однаково було, що сороковка, що скоромовка. Ти знаєш, де шосе тридцять один зустрічається із Західнолевінською дорогою? Оту дорогу, що веде до тюрми. Повернувся Мейнард із базукою і коробкою снарядів. На протилежному боці вулиці дебела жінка облишила інтерком і простувала туди, звідки була прийшла, з похиленою головою. Мжичка нарешті вщухла. Лоу струснув Кента, який у зляканому захваті задивився на базуку. «Гей, ти! Знаєш ту дорогу?» Та так, сер. «Добре. Там буде гурт людей, і я передам з тобою послання. Ти передаси там його тому, котрого звати Террі, або тому, якого звати Френк, або їм обом. А тепер слухай.
Шість. У цей час Террі з Френком якраз вилізли з патруля один і наближалися до подвійної брами дулінгського виправного, де стояли, чекаючи їх, Клінт і ще один парубок. Десять членів затягу залишилися на перехресті, решта зайняла позиції довкола в'язниці відповідно, як це назвав Террі, розі компасу: північ, північний схід, схід, південний схід, південь, південний захід, захід і північний захід. Там усюди ліс, до того ж мокро, але ніхто з хлопців, схоже, тим не переймався, вони пашіли збудженням. І вони залишатимуться в такому стані, доки хтось першим із них не отримає кулю і почне кричати, подумав Террі. Чийсь тюнінгований трак блокував внутрішні ворота. Мертва зона була заповнена шинами, просоченими бензином, судячи із запаху. Непогане рішення, подумав Террі майже в захваті. Він посвітив ліхтарем на Норкроса, потім на того бороданя, який стояв поряд з ним. Віллі Берк, промовив Террі, мені шкода бачити тебе тут. Мені теж шкода бачити вас тут, відповів Віллі. Робите те, що робити не мусили б, перевищуєте свою владу, граєте із себе самовправного карателя. Він дістав із кишені комбінезона свою люльку і почав її набивати. Террі так і не міг вирішити, хто такий Норкрос, лікар чи просто містер, тому звернувся до нього на ім'я. Клінте, це вже майже вийшло за рамки перемовин. Одного з моїх співробітників убито, Верна Ренгла. Я думаю, ви його знали. Клінт зітхнув і похитав головою. Знав, і мені дуже жаль. Він був гарною людиною. Я сподіваюся, вам так само жаль Гарта Флікінджера і Герду Голден. Смерть дочки Голдена сталася внаслідок самозахисту, сказав Френк. Вона тоді виривала поліціянтові Ренглу горло, чорти забирай. Я хочу поговорити з Баррі Голденом, сказав Клінт. Він мертвий, відповів Френк. І це ваша провина. Террі обернувся до Френка. Дозволь мені з цим розбиратися. Френк підняв руки і відступив назад. Він розумів, що кум правий, це все його бісів норов знову бере над ним гору, але все одно ненавидів за це кумса. Що йому хотілося зробити, це вилізти на цей паркан до біса ті рулони колючого дроту на горі і стукнути разом голови цих самовдоволених сучих синів. Підбурливий голос Євки Блек досі звучав у його голові.
Клінте, послухайте мене, сказав Террі. Я згоден сказати, що провина лежить на обох сторонах. І я згоден гарантувати, що проти нікого з вас тут не буде висунуто жодних звинувачень, якщо ви дозволите мені зараз забрати під арешт ту жінку. Баррі справді мертвий? Спитав Клінт. Так, сказав чинний шериф. Він також напав на Верна. Віллі Берк підняв руку і стиснув плече Клінта. Поговоримо про Єву, сказав Клінт. Що саме ви плануєте робити з нею? Що ви можете зробити? Террі, схоже, розгубився, але Френк був готовий і впевнено заговорив. Ми заберемо її до шерифської управи. Поки Террі її допитуватиме, я зберу команду лікарів із нашого тутешнього штатного шпиталю. Це й оком не змигнеш. Разом копи і лікарі ми з'ясуємо, що вона за таке, що вона зробила з жінками, і може чи ні вона те виправити. Вона каже, що нічого не робила, сказав Клінт, дивлячись удалечінь. Вона каже, що сама лише посланниця. Френк обернувся до Террі. Знаєш що, я думаю, цей чоловік жене повне лайно. Террі кинув на нього осудливий, хіба що трохи втомлений погляд. Френк знову підняв руки і відступив назад. У вас нема тут жодного справжнього лікаря, сказав Террі. Також нема медсестер, яким ви могли б зателефонувати, бо, як я пам'ятаю, всі вони жінки, а отже зараз уже в коконах. Тому підіб'ємо підсумок. Ви її не обстежуєте, ви просто її тримаєте. Тримається за неї, прогарчав Френк. І слухайте, що воно вам розказує. Згодовує, ти хотів сказати, крикнув Френк. Спокійніше, Френку, промовив Террі м'яко, але коли він знову повернувся до Клінта з Біллі, щоки в нього палали. Але ж його правда, вона згодовує, а ви те ковтаєте, сліпо всьому вірите, так би мовити. Ви не розумієте, сказав Клінт. Голос у нього був стомлений. Вона зовсім не жінка. Принаймні не в тому сенсі, як розуміємо це ми. Я не думаю, що вона взагалі людина. Вона має певні здібності. Вона може закликати пацюків, це я знаю напевне. Вони роблять все, що вона захоче. Таким чином вона отримала і Гіксів телефон. Усі ті нетлі, яких люди бачать у місті, також мають якийсь стосунок до неї. І вона багато знає. Знає таке, чого не мусила б знати. Ви кажете, що вона якась чародійка? Запитав Террі.
Він витяг фляжку і зробив ковток. Либонь, не найкращий спосіб вести переговори, але йому було щось потрібне, і то саме зараз. Нумо, Клінте, далі ви будете розказувати, що вона може ходити по воді? Френк подумав про те полум'я, що завертілося в його вітальні, а потім вибухнуло нетлями. І той телефонний дзвінок, коли Євка Блек казала, що бачила, як він захищає Нану. Він напружив складені на грудях руки, задавлюючи свій гнів. Яке має значення, хто така ця Єва Блек? Значення має те, що сталося, що триває досі, і як це виправити. Розплющ очі, синку, мовив Віллі. Подивися, що сталося зі світом за останній тиждень. Усі жінки сплять у коконах, а ти вчепився за ідею, що ця жінка Блек може бути чимось надприродним. Вам, хлопці, варто попуститися, варто покинути сувати пальці куди не слід і дозволити цій темі розігруватися так, як каже док. Ця жінка того хоче. Оскільки жодної адекватної відповіді Террі придумати не зміг, він зробив черговий ковток. Побачив, як дивиться на нього Клінт, і зробив третій, просто на зло цьому мудаку. Хто він такий, щоб судити? Ховається за тюремними стінами, коли Террі намагається тримати вкупі решту світу. Вона просила лише ще кілька днів, сказав Клінт, і це те, що я хочу, щоб ви їй подарували. Він учепився власними очима в очі Террі. Вона очікує кровопролиття і ясно дала це зрозуміти, бо вважає, що це єдиний відомий чоловікам спосіб, яким вони можуть розв'язувати свої проблеми. Тож не подаруймо їй того, чого вона очікує. Відступімося. Покладемо на це сімдесят дві години. Тоді можемо знов повернутися до цієї ситуації. Справді? І що ви гадаєте, зміниться? Алкоголь ще не встиг оволодіти мозком Террі, бо тільки-но туди завітав, тож Террі думав, ледь не молив. Дайте мені таку відповідь, в яку я зможу повірити. Але Клінт лише похитав головою. Я не знаю. Вона каже, що не все цілком в її руках. Але сімдесят дві години без стрільби були б правильним кроком, цього я певний. А, і ще вона каже, що ті жінки мусять проголосувати. Террі мало не сміявся. Як же це к херам сплячі жінки таке зроблять? Я не знаю, сказав Клінт. Він тягне час, подумав Френк. Потякає першу ліпшу вигадку, що приходить у його дурисвітську голову. А вже ж, ти ж іще достатньо тверезий, щоб це зрозуміти, чи не так, Террі? Мені треба це обдумати, сказав Террі.
Гаразд, але вам треба думати ясно, тому зробіть ласку, вилийте решту того, що у флясці, на землю. Його очі переметнулися на Френка, і це були холодні очі того хлопця-сироти, який бився за молочний коктейль. Френк тут думає, що він рішення, але я думаю, що він проблема. Я думаю, вона знала, що тут буде парубок такий, як він. Я думаю, вона знає, що такий завжди є. Френк стрибнув уперед, простягнув руки крізь паркан, ухопив Норкроса за горло і давив, доки його очі спершу вибалушилися, а потім випали і повисли в нього на щоках. Але тільки подумки. Він чекав. Террі розважував, потім він плюнув на землю. Пішов ти нахер, Клінте, ти не справжній доктор. А коли він підняв фляжку і зробив наступний довгий демонстративний ковток, у Френка все заграло в душі. Завтра чинний шериф Кумс буде налиганий, і тоді він, Френк, візьме все в свої руки. Не буде ніяких сімдесяти двох годин, і йому байдуже, чи Єва Блек чародійка, чи казкова принцеса, чи червона королева з країни див. Все, що йому собі потрібно знати про Єву Блек, було в тій єдиній короткій телефонній розмові. «Припиніть це», – казав він їй, майже благав її, коли вона подзвонила йому по своєму краденому мобільному. «Звільніть жінок». «Спершу ви мусите мене вбити», – відповіла ця жінка. Саме це Френк і мав намір зробити. Якщо це поверне жінок, щасливий фінал. Якщо ні, помста за те, що забрала єдину важливу людину в його житті. Так чи інак, проблему залагоджено.